Майстер-клас в рамках проєкту «Шанс на відновлення» для родин військовослужбовців відбувся у столиці. Арт-терапію, на якій створювали намиста з натурального каменю, проводила дизайнерка Світлана Головчук. На незвичайній локації музею Марії Зіньковецької зібралися особливі жінки. Це спільнота дружин, матерів, сестер наших захисників. Нині їм дуже потрібна підтримка, аби вони відволіклися, об'єдналися навколо спільних цінностей, стали згуртованішими та міцнішими. Громадське об'єднання «Український штаб міжнародної дипломатії» зініціював та організував проведення такої зустрічі.
Цей захід присвячений родинам військовослужбовців, і в наш час саме вони є таким надійним тилом для наших захисників. І наша задача підтримати цих матерів, дружин, доньок, тому що піддати їм трішечки тепла, любові, щоб вони розуміли, що вони не одні в цьому світі.
Окрім цього заходу, що ще плануєте у найближчий час? Розкрийте нашим телеглядачам секрет.
Ну, нещодавно ми повернулись із подорожі з-за кордону. Також ми возили 30 дружин військовослужбовців. Це були матері, доньки та дружини. І в наступному місяці в нас також планується подорож за кордон.
Арт-терапія – чудова можливість поринути у творчий процес, розслабитися і створити власноруч унікальну прикрасу.
І я хочу, щоб ви на цьому заході відчули якусь таку горстку тепла, любові, підтримки і зрозуміли, що ви не одні тут. І як ви вже розумієте, що сьогодні будете створювати прикраси з натурального каменю, а камінь – це сила, міць, незламність і природна краса. І саме ці характеристики характеризують кожну жінку родини військовослужбовців.
Секретами своєї творчості, теплотою та позитивною енергетикою ділилася дизайнерка Світлана Головчук. Саме вона підготувала для учасниць спеціальні набори для рукоділля, розказала про властивості каменів, їх енергетику та значення. І головне, допомогла кожній створити власну унікальну прикрасу.
У нас тут дійсно сьогодні дуже особливі жінки. Ну, я теж, якби жінка чоловіка, який воює на даний момент, то це завтра чекаю якраз відпустку, так що в мене сьогодні мега щасливий день. А зустрілися ми тут для того, щоб жінки змогли поспілкуватися в невимушеній обстановці, створити якусь красу, втілити, можливо, хтось якусь мрію. І просто от таке невимушене спілкування в творчій атмосфері, можливо, хтось захоче поділитися своїми секретиками, якісь такі, ну, мені дуже хочеться, щоб це стало терапією, терапією для душі. Прикраси я робила завжди, тому що я мама трьох дівчаток і
Ну да,
ну, тут уже так, тут уже без варіантів. Але до війни я більше вишивала.
Це вже під час війни.
А ні, в мене була проблема з здоров'ям, з зором, і мені заборонили дуже дрібесенькі матеріали. Ну, я вибрала трошки більші, трошки дорожчі, але не менш релаксичні.
Такі майстер-класи потрібно проводити, тому що вони, по-перше, вони об'єднують жінок. По-друге, вони надихають нас на творчість, на майбутнє, на красу, на життя, на бажання, незалежно від того, в якому стані знаходиться наша країна, знаходимося ми самі. Такі заходи, вони надихають нас жити далі.
Звісно, єдиним майстер-класом організатори не обмежилися, підготували смачне частування та насичену програму. Ще була зустріч із скульптором Миколою Новіковим та екскурсія музеєм, який, до слова, є дійсно унікальним культурним простором.
У нас музей, в якому, скажімо так, знаходяться матеріали, які розповідають про творчий і життєвий шлях легендарної актриси 19-20 століття, першої народної артистки України Марії Заньковецької. Перша кімната – це історико-біографічний зал, і друга кімната – це меморіальна частина, квартира, яка відтворена в повному об'ємі, в якій вона жила від 18 до 34 року. Але наш музей не є меморіальним. Він побудований в 89-му році як музейна установа. А справжній будиночок в 83-му році був демонтований і побудований цей музей в 89-му році вже як музейна установа.
Мені надзвичайно приємно, що от у нас в прямому сенсі слова життя культурне, духовне і мистецьке вирує. Протягом 2 років ми організували у цьому музеї, оце 93-я виставка. І збираємо під ці виставки людей, які живуть мистецтвом. <clears throat> Зокрема, оці дівчата, які ви тут бачите, у них теж була виставка шикарних намист. А вони потім підтягують тих людей, які потребують психосоматичного балансування своєї свідомості. Ми живемо в дуже трагічний час, час лихоліття, час турбулентності, і тільки за рахунок мистецтва, це я вам стверджую як експерт, який 2,5 роки тому заснував міжнародне арт-об'єднання «Повертайся живим», куди ми з такими ж картинами, з такими ж прикрасами їздимо в шпиталі і людей лікуємо мистецтвом. Тому отакі майстер-класи, які проводить Світлана і її колеги, надзвичайно має важливе, я б сказав, заспокійливо, духонаповнююче значення. Бо ці люди, вони просто відпочивають тут очима, душею, ну і, слава Богу, балансують свій духовний стан.
Гості так захопилися, що навіть не хотіли розходитися. Таке спілкування та арт-терапія для них дійсно як ковток свіжого повітря. Хоч на кілька годин вони відволіклися від буденності та важких думок. Звісно, кожна залишилася щасливою, адже окрім дорогоцінного намиста, створеного власноруч, отримала подарунок від Брокарду та подяку від організаторів.
Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.